Герої не вмирають. Герої поміж нас. Голеницький Олександр Михайлович, старший сержант, майстер взводу спеціальних робіт ремонтної роти бронетанкового озброєння і техніки тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селищі міського типу Новогуйвинське, що на Житомирщині. Дитинство Олександра пройшло в рідному селищі. Його батьки були робітниками, працювали на Житомирському бронетанковому заводі у Новогуйвинському. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Олександр пішов у перший клас загальноосвітньої школи. Навчався добре, мав багато друзів. Закінчивши дев'ять класів, пішов навчатися в Житомирське вище професійне технологічне училище номер п'ятнадцять на тракториста широкого профілю та слюсаря. Після училища в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Олександр був призваний до лав Збройних сил України в місті Чернігів, де він служив до двохтисячного року і закінчив службу у званні старший сержант. Але потім пішов служити далі у ремонтний батальйон у селищі міського типу Огуйва на Житомирщині. Олександр командував відділенням аж до розформування частини. Був відданий своїй справі, своїй службі і побратимам. У дві тисячі першому році одружився на коханій жінці Ірині. У пари народився син Євген. Олександр був хорошим батьком та обожнював свого сина. У дві тисячі третьому році пішов працювати на Житомирський ремонтний завод слюсарем по ремонту бойових і спеціальних машин. Олександр швидко влився в колектив, був сумлінним працівником і добрим колегою. Він добросовісно виконував роботу і вмів організувати цікаве дозвілля для товаришів по роботі. В колективі його любили і поважали. Олександр любив людей, завжди старався допомогти, був доброзичливим, ділився всім, чим міг. На заводі він працював до дві тисячі вісімнадцятого року і звільнився за власним бажанням. З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр записався до місцевої територіальної оборони. В серпні дві тисячі двадцять другого року отримав повістку і сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року був призваний до лав Збройних сил України в тридцяту окрему механізовану бригаду імені князя Костянтина Острозького, майстром взводу спеціальних робіт ремонтної роти бронетанкового озброєння і техніки. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року у віці сорока трьох років внаслідок хвороби, пов'язаної із проходженням військової служби, Олександр помер у місті Лозова Харківської області. У нього залишився син. Похований Олександр у рідному селищі Новогуйвинське на Житомирщині.